Усім вітання. Сьогоднішнє відео розкажу, ж- живуть люди як в раю. Дивіться, як у- влаштований е, прибудинкова те- територія. Троянди, дорожка, озерце і там пруд. Отут береться водичка і капельне зрошування йде по території, по деревам. Ближче до будинку ми бачимо квітник. О, аркоподібні ці такі проходи, там троянди плетуться. Так зрозумів, вони зараз обрізані, щоб оновлені. Там бджолки у людей. От. І отакий міні-рай у- біля коло будиночку. Біля коло будиночку ось альтанка велика. Ну, я з догори вам її не покажу. О, там рі- річка Десна, о, там далі вже йде біля лісу. А це її природній ось о ставок. Значить, там риба є, але ска- може бути. О, і біля оце на, бу- на бугрі ми знаходимося. І таким каскадиком, дивіться, бачите, каскад один, ось тут іде каскад, другий, і там вже рівень Десни річки. Отакий міні-рай біля коло будиночку. Трава ось газона, квіти ось територія. Раз. Так, все зелене, буяє. Люди отакий рай зробили для себе коло будиночку. О, дуже гарний вид. Ось, дивіться, в пейзажі які гарні. От. От це приватний будинок, з приватного будинка люди роблять для себе рай коло нього. І там ще зліва, ліворуч, ви побачите, ви знаєте, що це за квіти. О, лаванда чи що, я так зрозумів. Це, я так зрозумів, до сусідів ще росте. От. Тобто, коли мирно живеться з сусідами, то навіть і заборів люди не ставлять.